Яка я зараз зла. Уважаемая Виктория, ваш украинский язык, в кавычках, это просто издевательство над украинским языком. И это понятно, ведь вы хотите быть патриоткой, не прикладывая никаких усилий, в данном случае хотя бы для изучения языка. А чудес на свете не бывает, ведь вне ваших роликов вы разговариваете исключительно на том языке, на котором разговаривали всю жизнь. Я это понимаю не только логически, но и знаю от подруги моей жены, живущей в Черкасах, и хорошо знакомой с вами. Причем сейчас вы разговариваете значительно хуже, чем пытались в начале. Может быть, стоит оставить эти понты, извините за прямоту, не обижайтесь, пожалуйста, и вернуться к знакомому для вас языку. Это можно сделать постепенно, если сразу не хочется признавать свою ошибку. Поверьте, патриотизм от этого не пострадает, а наш красивый украинский язык только выиграет, если его не будут так коверкать. Подумайте, а лучше всего посоветуйтесь с Машей, она очень разумная и толковая девочка. С уважением. Альберт Самарін шістдесят чотири шістдесят чотири. Самарін, по-перше. Самарін – це явно не українська фамілія, да? Але ж він пише наша українська мова. Фамілія зв'язана з названням ріки Самара. Все? Питання є? Наша українська мова, він каже. Москальська? Ви щось плутаєте. Альберт. От мене бісить просто, коли люди нагло брешуть, тому що ніякої подружки там точно немає, яка б могла чути мою російську, бо я російською не розмовляю навіть у відповідь, коли до мене звертаються російською. Я просто вже не можу. У мене мозок вже переключився, а я не можу туди-сюди переключатися. Мені важко, дійсно, тому що на початку я прибрала повністю російську, я російський контент навіть не дивилася для того, щоб у мене, ну, дійсно мозок перемкнувся, тому що мені було важко. Мені дійсно на початку було важко переходити на українську. Я не могла двох речень разом скласти. Хто бачив мої перші влоги, ви прекрасно це бачили і знаєте. Я там так монтувала, старалась, щоб це виглядало більш-менш нормально, адекватно, але ну, я знаю от подруги моей жены, живущей в Черкасах и хорошо знакомой с вами. То значить і всі мої підписники мають знати цю людину, якщо вона хорошо знайома зі мною. Да? А тепер давайте я вам включу, ну, щоб вже точки над «і» поставити, бо мене вже заколупало те, що росіяни постійно кажуть, ви не брешіть, не врите, ви між собою говорите на русском і все таке. Хтось в нашій компанії там ви чуєте російську, але я ніколи у відповідь не перехожу на російську, бо мені дійсно це вже важко. Я вже думаю українською, мені сни сняться українською, я дуже цьому рада.
Так от, у мене на консультації зараз дівчина, вона живе в США, вона українка, але вона спілкується російською мовою. І якби б я в житті спілкувалась російською, як тут Альберт нам каже, то я б, мабуть, з нею теж російською спілкувалась, да? Бо це закритий чат, ніхто не бачить, ніхто про неї не знає.
А вот по поводу глютена я хотела спросить.
Розумієте, да? Дівчина до мене звертається російською. Моя відповідь.
Значить, по хлібцям е, склад більш-менш непоганий. На рахунок глютена, е, так, намагаємось його е, уникати. Стосовно лактози. Якщо зараз этот, подивлюсь оцет бальзамічний. Бальзамічний оцет можете вживати. Меню зараз скину. На рахунок сирної намазки.
Все, питання є ще? Людина зі мною спілкується російською, я не переходжу на російську навіть в тому випадку, коли в мене людина купила консультацію і їй зручніше російською, ну принаймні казати. Я б могла сказати, типу, ладно, ну ви ж заплатили мені гроші, я теж буду з вами російською. Я просто не зможу вже російською донести свою думку, донести інформацію, яка вже у мене в голові переформатувалася на українську мову. Я вже туплю. І коли я говорю російською, от у мене був нещодавно діалог з дівчиною в Інстаграм. Вона мені написала запитання, а потім я їй дала відповідь, вона каже: будь ласка, вибачте, я не дуже розумію українську, я не все зрозуміла. І я їй тоді сказала російською. І в кінці я сказала, що я вже розучилась російською. Ось дивіться, парам.
Вернее, оплату этот PayPal вводишь, то там дальше будут эти, будут эти вопросы. Боже, я разучилась говорить на русском. Короче.
Це питання, ім'я подружки, отам в коментарях. Іначе ви просто тріпло. Вам ще не надоїла рибалка наша? У Артема якийсь модний колокольчик новий. Якась штука, яка без колокольчика, але вона пікає, коли леска дергається. І ми не можемо з'ясувати, коли треба витягати. Таки вдалося нам скористатися модним дзвіночком і спіймати якусь рибку. Зараз подивимося, яка там рибка. А я дуже багато насмикала мелочі зранку, буквально приїхала о сьомій ранку, поки Артем з Настю ці всі збирав. Я взяла удочку, маленький гачочок, опариші і насмикала пів відра всякої мелочі. Кайфанула, потім клювать перестало. Але півгодинки я просто кайфанула. Оно, гляньте. Ого, пацаку може?
Та ладно, не такий він там і великий. Тузик.
А?
<laughs> У нього був шанс. Я дуже сильно обурена. Написала мені росіянка. Пише мені повідомлення в інстаграм в особисті. Виктория, а как вы относитесь к реинкарнации? Э, верите ли вы в ад или рай? Потому что мне сложно в это вериться. Мой жених погиб на СВО. И я вот думаю, встретятся наши души когда-нибудь еще или нет? Вам может быть интересно, почему я вам пишу? Но я изначально плохо относилась к этой ситуации. Я мовчу, нічого не відповідаю. Ну, просто проморозилась. Думаю, що я тобі зараз буду казати? Пише: а почему вы мне не отвечаете? Я пишу: ваш жених погиб на СВО. Он был в Украине и убивал украинцев. Вы думаете, я хочу с вами общаться? Відповідь. Вот же ж ты тварь. Ну от з самого початку повідомлення було типу, я вас давно дивлюсь, та-та-та-та-та, як всіх. Потім якесь питання, я просто мовчу, я нічого, я їй не посилаю, нічого не кажу, просто, просто мовчу. Потім пояснюю, чому я не відповідаю, тому що вона запитала. Коректно пояснюю. Ах ти тварь. Які ж вони підступні, деякі, і гнилі люди. Маю право не хотіти з нею спілкуватися. Ах ти тварь. І як реагувати? І зараз мені росіяни напишуть, а почему ви нас не любите? Ви всіх під одну гребенку. Тому що більшість з вас робить саме так. Спочатку видають себе за нормальних людей, а потім, коли ти їм пояснюєш, чому ти не хочеш розмовляти російською, спілкуватися взагалі з ними, то нормальна людина зрозуміла б, чому так відбувається, чому українці не хочуть спілкуватися з росіянами, чому українці не хочуть спілкуватися російською. І сказала б, да, мы понимаем, наше правительство такое вот сделало, вы имеете на это право. Имеете право нас не, лю- не, не любить, какого бы мы ни были мнения. Ну, ця мені пише, що мой жених умер на СВО, погиб, и я хочу с ним еще когда-нибудь встретиться. У мене немає слів.
Потухший, ось все, дивіться, блін.
Моя рука. Подивись, я <laughs> бігла, перечіпалась.
Ого, це, це кабан, блін. Оце кабан. Переступи назад мені спінінг.
Не переступай, каже, спінінг.
Ложи спінінг на землю, відкрий дужку.
Відкрила.
Ложи цей спінінг на землю. Цей мій полостав назад. Йопересете. Дракон.
Так?
Да. Бляха, це, мабуть, самий великий, якого ми ловили.
<laughs> Я рибу споймала.
На, підсаку, підожди. Держи, держи, підожди, підожди, акуратно, бо зламаєш, опусти.
Ну що ще?
Сто. Давай я отчеплю. Ложи, я отчеплю, будеш потім позировать.
Капець. Капець, який він здоровий.
На. А де його крючок? А він очепився вже, прикинь, як тобі повезло.
Да, ти що?
Давай тебе зніму. Бери його в руку. Зважиш, хочеш зважити?
Це дуже важко тягнути таку рибу. Вся камера в воді, треба витерти. У мене кість болить. От это да! Це вперше я таку рибіну доставала. Артем, правда, закинув, а я контролювала. І воно почало смикати. Я раз, а я і не можу тягнути, воно взагалі не тягнеться. Я і катушку стягую, а катушка там є, коли сильна риба тяне, то як би ти не тягнув, вона все одно розкручується. Як це називається?
Так, давай. Давай зважимо, я закинувся і будемо заново подивитися, що у нас там робиться.
Ага.
Ти будеш важити?
Давай.
Чи тобі зважити?
Ні, давай я зважу. А як?
Да, ну подсака вона грам двісті, більше не важить. Вона алюмінієва. Ноль збий і піднімай просто. Так, дивимося, скільки.
Ой. П'ять, шість.
шість кілограм рівно.
Ровно.
Ну, подсака двісті, п'ять вісімсот. Це, сам, це ще більше, ніж ми ловили. Це самий великий, який ми тут зловили. Ти зловила саму велику рибу, прикинь.
О, отака я. О.
Та да, давай ще. Все, давай, не мучаємо його. Будеш фотки робити?
Так. Час поїсти. У нас обід. Що там у нас на обід? Перечисляй.
Курка, помідори, сир, перець. Та, жратви можна ночувати на ніч. А скільки помідорів багато наших?
Яйця.
А соль є?
Хліб.
Ну ладно.
Вот так і живем. Їмо, ловимо рибу, кайфуємо, насолоджуємося.
Угу.
Я зараз... Оце наші тарілочки, до речі.
На коропа не беріть малі крючки, це фігня все. Кажуть, маленькі, маленькі.
А які треба брати? Середні?
Да, хороші.
Бо тоді, якщо маленькі, то клює карась.
І сходить риба.
Вот. Всім смачного.
Да.
Подивіться, яке красиво, красиве небо. Наче його намалювали. Такі тучки всі різні, хмаринки. Поки ми їла, щось тут Артем спіймав. А ну-ка, карасик.
Так, ну на цей раз це вже щось серйозне, це вже монстр, я відчуваю. Що, брешеш знов?
Я в штани наклав.
Серйозно? Штани наклав, каже.
Воно, бачиш, робить?
Ого. Да, отак і у мене було. Да-да-да-да-да, він розкручував. Давай. Ого.
Бачила? Що?
Ні, не бачу.
Не смаканув. От так наготов, будь ласка.
Бля.
Быстрее. Та більше ті. Конечно. Диви, ще трошечки і зійшов.
Ага.
Диви.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ось, дивіться.
Кантер де?
Отам, вон, на столі. Кого витяг Артем? Каже, що мій більше, щас зважимо.
Єсть? Та, у мене малиш проти твого.
Три, три вісімсот.
три вісімсот, подсака двісті грам.
Да, у мене шість, в два рази. <laughs> Ну, майже в два рази.
На камеру знімаю. Точно риба?
Да. Ого! О! А нет, сошел?
Все. Наверно, зачепився, да.
Блин.
Ладно, давай витягну.
А що-то большое. Продовження сюжету. Зачеп, але там рибінка. І рибінка хороша сидить така, явно дуже хороша. О, єсть.
Карась.
Да? Блін. А так відчувався, ну блін, ну дуже велике щось. Ну вже показує нам карася.
Карась хорош.
Хороший карась. Ну не маленький, дивіться який.
Диви. Кілограма півтора.
Хороший. Хороший карасик, да. Ух, ух, ух.
Це карасіна. Херасі, карасик. Два кіло. А, це лібри, йопересете. Що ти нажала? Нажми ще раз. Нажми, зажми і держи.
вісімсот шістдесят шість.
дев'ятсот грам пише. Кілограмові карасі, йопересете.
Як би ви реагували, якщо б ви витягнули першу і, мабуть, єдину таку здоровезну рибу в своєму житті, були впевнені, що це засняли на камеру, а це, блядь, не засняли. Артем просто не включив запис. І всі ці емоції, коли я тягнула того карпа, коли в мене виверталася рука і вудочка ледь не зламалася, всі залишились тільки тут. Ну і там ще в одній маковці.
Отак от буває. А, але що поробиш? Нічого не поробиш. Можна тільки поплакати. Коротше, ми сьогодні лохи. Ну, не ми.
Садок порвався.
Ще й порвався садок, і всі тридцять карасів змилися. Ну, великі коропи остались. Аїст. Зараз покажу. <laughs> Два великі коропи остались, просто не змогли вийти.
Дивіться, ручний.
Гляньте. А тут ходить аїст.
Ходить біля людей.
А ну.
Диви.
Отак, його тут підгодовують.
Третя вже.
Да я его первый раз тут вижу.
Підожди, Таня, не тільки не різко не це, не підходь.
Привітик. Ні, нас попереджали, що тут ручний аїст є.
Оп, смотри как, на лету.
Ха-ха, красавець.
Да хай карася ест, на, не жалко.
Гляньте. О, я думала, може він не літає. Нічого собі. О, клас.
А что там, говорят, у вас короп попался?
Він, він чи ти?
Короп, короп.
Я стояв і типа знімав, а короп охуєв, да?
А у меня вот
Не, ну я тяну там раз, і то. Все, забирай.
оно за целый день ни одной поклевки, пять спиннингов.
На коропа, да?
И кукуруза, и бойлы разные, и любые, что хочешь. И
Приїхали ми додому, Артем перезагрузив речі в свою машину і поїхав до себе. А, світло вимкнули, і я вирішила ще на пляжик вийти. Тому я ще валяюся на пляжику. Ой, так хорошо, помила ножки в водичці, вона така ще прохолодна, але вже приємно. Мама взагалі казала, що вона вже купалась вчора. От, в принципі, зараз, е, е, здається, на пів на восьму, тому вже не жарко. Ну як, дуже класно. А, наверное, зранку то класно, можна і купатися вже. Ой, так хорошо вообще. Така у мене класна ідея. Прийшла додому, світла немає, жарко, кондьор не включиш. Думаю, що я оце буду годину, що світла не буде. Сидіти вдома. Піду на вулицю, на пляж. Недовго думаючи, я на пляжі. Ось так. Чудово.